Добрий ранок, гості каналу мого і підписники. Сьогодні відео буде для тих, хто полюбляє красу навесні, а саме хто полюбляє каштани, коли розквітають. Я дуже люблю цей час, цей період весни, бо вже на дворі дуже тепло, можна роздягатися, ходити, ну, в легкій одежі. І погода ще не дуже жарко, але вже тепло. Класно. Гляньте, яка в нас чудесна алея каштанів. Ціла вулиця засаджена цими гарними деревами. Ще ось акація буде скоро розпускатися. Я дуже люблю каштани, коли вони квітнуть, а потім восени падають, теж люблю. Гляньте, яка краса. Дивіться, як чудово. Каштани, каштани, чудові дерева, чудовий гарний період. Погляньте, як сонечко пробивається крізь листячко дерев. Дуже, дуже гарно. Бачите, яка чудова алея. Це все каштани.
Яка краса! Бажаю всім гарного початку дня. Всім до побачення!